Якщо нам потрібно створити нову проекцію фасаду, наприклад, так, ми її, звичайно, можемо дуже просто створити. Маркер там у моєму масштабі зараз дуже такий недоречний, великий, але це не про це. Я про те, що маркер сам по собі, так, класичний маркер, він там довший трішки, просто в мене зараз деталізація така. Ми можемо його побудувати, так, і, відповідно, проекція одразу ж з'явиться. Так? У нас є південний фасад, він якийсь там вже у мене енно-південний. Ось, але це не страшно. Найцікавіше, звичайно, це треба називати як потрібно, і це ми можемо перейменувати ось тут, наприклад, одиничка. Окей, зразу видно, де є одиничка. І найцікавіше, що ми оцей фасад по маркеру можемо активувати так, щоб він був окремо. Для експерименту я зайду в якихось там південних фасадів, наприклад, є південний фасад, і ми вже знаємо, що їх багато, а одиничка в нас лише одна. Клацаємо на маркер, активовуємо його, так, права кнопка і, дивіться, що важливо, відкрити фасад у новій вкладці. Так, якщо ми її, його, верніше, відкриємо у новій вкладці, то що ми будемо бачити? Ми маємо наш попередній фасад, ну і, власне, той, що потрібно нам для того, щоб перевернути морф. Я це так використовую, бо в три де морф не так просто перевернути, а у фасаді дуже просто. Ось, і найцікавіше, що це робочий фасадик буде окремою вкладкою, що досить таки вигідно.